І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанно Господа моліте.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакала мати.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! І оживе добра слава, слава України!
Мій Боже милий, як мало святих людей на світі стало!
Розкуйтеся, братайтеся, в чужому краї не питайте, не шукайте.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Якби ми вчились так, як треба, то й мудрость би була своя.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.